У третю річницю повномасштабного вторгнення РФ Рада ЄС погодила широкий 16-й пакет санкцій проти Росії. Обмеження стосуються життєво важливих секторів російської економіки. Список включає 48 осіб та 35 організацій, відповідальних за дії, що підривають або загрожують територіальній цілісності, суверенітету та незалежності України. Крім того, Рада встановила два нових критерії, які дозволять ЄС запроваджувати обмежувальні заходи щодо фізичних та юридичних осіб, які володіють або експлуатують судна тіньового флоту Путіна. Також 13 банків відключать від SWIFT, заборонять імпорт алюмінію та призупинять ліцензії на мовлення восьми російських ЗМІ в ЄС. У світі збільшилась кількість країн, керівництво яких схвалює конфіскацію заморожених російських активів. Про це заявила головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас після зустрічі міністрів закордонних справ. Також вона зазначила, що вже формується новий пакет військової допомоги Україні від країн ЄС. Детально він буде схвалений під час проведення позачергового саміту в Брюсселі наступного тижня, 6 березня.